Ранок починається з чистого неба. З чистого неба, ні одної хмаринки. Сьогодні буде, я так розумію, спека. Ну, жара, класно. Вже все, вже навіть порозцвітали сакури. Дивіться, які красиві. Стоїш тут, займаєшся, вони пахнуть, пташки цвірінькають, сонце світить. Що може бути краще? Так, чекаю ще на смс-ку з нової пошти. Мені прийшло нарешті моє замовлення. То, що я замовляв. Фільтр до салону, до кондиціонера, щоб нарешті кондиціонер можна було включити, так як зараз жара, а не їхати там з відкритими вікнами, щоб нікого не попродувало. Хоча з кондиціонером теж може попродувати, але то вже таке, кондиціонер хоч можна налаштувати собі більше, менше. І ще замовив нарешті декор до акваріуму. Довго відкладали, довго думали, вибирали, чи брати, чи не брати. Та оця от амфора, яка в них зараз лежить, кусочок такого дубочка, вона вже поламалася в чотирьох чи в трьох частинах. Коротше, на три куски зламалася, але тримається вкупі. Вирішено було купити їм новий декор. Ну, по заставці ви все рівно і так бачите, як він виглядає. Та вирішили замовити Кароліни любимий Губка Боба. Ну, колекцію. Там були різні хатки. Нам підходить під наш акваріум SunSun Ya 01. Ну, там скільки у нас 4-літровий. Невеличкий об'єм. І тому нам потрібно було певні параметри. Ти в кожну хатку не запхаєш. Наприклад, оцей от ананас, хатка, вона туди не влізе. Потім там ще було таке відро з рукою, теж не влізе туди. Ще були якісь. А, ще була хата Сквідварда, яка теж туди не влізе, бо вони всі завеликі, просто тоді кришку не прийдеться закривати, щоб та хата стояла. І Красті Крабс. І що ви думаєте? Ми взяли Красті Крабс. І так, щоб було не обідно, взяли ще 6 фігурок. От Спанч Боба. Всі фігурки різні. Там, здається, тільки два Спанч Боба має бути вроді би однакових. Ну, щоб міняти, декорувати по-іншому. Можна поставити Красті Крабс і ще плюс їм якусь фігурку міняти. Раз таку, раз таку, ніби до Спанч Боба прийшов Патрік. Або Сквідвард, або ще хтось. Або його Гері. Хоча в нас вже є в акваріумі равлик. Отаке от чисте небо.
Та, а вночі була гроза. Калюшка, вода гаряча. <laughs> Можна їхати на басейн. Ну, напевно, за хвилин 10 то все висохне, тому що жара, вода реально гаряча. І ще я замітив, появилася в нас тривожність. І це пов'язано з тим, що вчора ввечері перед самою грозою включили сирену і почало гриміти. І всі зразу почали переживати, чи то десь бахкає, чи ні. Ну, коротше, неприємні відчуття. Зрозуміють хіба тільки українці, коли включають сирену і починає грім. Ну, в принципі, ми як орієнтуємося, так блимнуло, значить була блискавка, чекаємо на грім. <laughs> Якщо не блимнуло, але грім пішов, це щось підозріле. Особливо, що вночі, знаєте, то вже була година 12, а потім почався такий різкий дощ після тих всяких тривог. Мусили закривати вікно, щоб лягти спати. Отакі от нюанси життя в Україні. Не досить приємні, але, напевно, і лишать після себе потім слід, коли це все закінчиться. Забрав фільтр Blueprint, ну, не відкривав, зараз подивлюся, як він виглядає, і заодно ми поміняємо. Так, отакі от у нас декорчики прийшли до акваріуму. Дивіться. Красті Крабс, пише навіть вхід, Enter. Тут просто промальовано, нема ніяких рельєфів. І всередині пусто. Я думаю, їм буде прикольно через віконця запливати сюди спереду. І ззаду вже не втечуть. Єдине, що можуть сховатися всередину. Не знаю, як тільки равлик, чи він тут пролізе. Так, і от ще фігурки наші. Губка Боб, Патрік. Ну, потім вдома то все роздивимося поближче. І зараз той фільтр буду міняти. Брав вугільний чорний. Ну, типу, краще йде. Фільтр десь має бути ось тут. О, є. Дістав. Подивимося зараз на фільтр. Ого. Так. Я думаю, він буде більш брудніший. Ні, трохи є там якісь трави. Вугільний. Все, раз, вставили і кінець. Може, звів машину перевірити, як кондиціонер працює. Зовсім інша справа.
Що вугільний фільтр, то вугільний. Клас. Все, тепер можна їхати подорожувати десь далі. Куди дівчата схочуть. Кароліна хотіла на море. <laughs> На машині їхати. Я поки літаки не запустять на море на машині, я би точно не їхав. Одна хвилина і готово. Ой, <laughs> загубив красті крабс. Так хотів показати. Тут трава ще волога за ялинками. Ще до кінця не прогрілося все. Застряг фільтр. Є. Все, погнали. Зараз побачимо на реакцію дівчат на красті крабс. Каролінка, ходи сюди скоренько. Дивись, що я купив.
Ого.
Хто це є?
Sponge Bob.
Спанч Бобик? Клас, який тобі найбільше сподобався?
Мені сподобався оцей.
Хто? Гаррі?
Угу.
Чи Геррі? Слимачок?
Угу.
А він там он плаває, в тебе є живий. Дивися, ми поміняємо йому цю хатку. Заберемо ту амфору, поставимо цю хатку. І можна ще поставити туди всередину когось із персонажів. Кого хочеш? Губка Боба, Патріка, Сквідварда.
Хочу поставити містер Краб.
Що? Містера Крабса? Добре. Дивися, ти можеш поставити когось хочеш туди в акваріум, а всі решта будеш бавитись ними. Добре?
Ну.
Чи ти хочеш ще побавитися, потім поставити?
Можна і зараз побавитися, і потім ставити.
Давай, може, подивимося, як буде виглядати в акваріумі.
Ну, давай. Поставлю.
Так, давай я оцю кришку заберу. Так, тобі треба запхати руку і витягнути цю амфору. Давай. А, рибки думають, що їжа. <laughs> Тебе цьомають. Діставай. Діставай, діставай ту амфору.
Дістала.
Є.
Так.
Давай, я її в умивальник покладу. Оп, а тепер цю хатку треба поставити.
Я поставлю, як я.
Вона проходить? А, проходить ідеально. Став, став, все. О, посередині. Ідеально, диви, як класно виглядає. Ще кого будемо ставити?
Ще будемо ставити
Patrik? Ну давай, то десь збоку треба його поставити.
Я поставлю, де я схочу.
Добре.
Так.
Отута і ще кого? І Спанч Боб. З іншої сторони. Давай. Ой! Спанч Боб впав. Вирішили поміняти, поставити містера Крабса. Отак от. О, клас. Крабс і Патрік. Просто губка Боб, він має ніжки. Кароліні дуже тяжко ставити його. Я вже сам пробував запхати, але ніяк не можемо поставити, бо треба на рівну поверхню. Тут де камінці, він так перевертається. Так, Patrik і містера Крабса ми поставили, вони падали довго і нудно. Виставили і давайте перший запуск. О! Так, рибки в шоці, що там щось нове. Кароліна тільки проснулася, все, вже нові іграшки є. Да я хоч подивлюся, як вони виглядають зблизька. Такий от Геррі. Класний. Реалістичний. Так, тут у нас є ще Сенді. Сенді Венді. Хто у нас ще залишився з іграшок? Так, це у нас Сквіді. Squidward. А ну покажи губка Боба.
І Гері.
Він самий, напевно, такий прикольний, такий зігнутий. Клас. Губка Боб прикольний. Квадратні штани. Ні, він стоїть. Просто в нас в акваріумі на тих камінцях він то так стоїть, то так. Коротше, не можна його рівно поставити. А так, тримай. Ще от покажи цю амфору. Оця амфора, що от стара. Вона вже і позлазила краска з неї. От вона поломана, я її помив.
Дай мені.
Зараз чекай, я покажу, дивись, тріснута от в цьому місці. Тут відстає. Ну, в загальному вона прикольна, бо вона наскрізна, але хотіли щось оновити.
А там, коли ще не помер той цей такий сомик, то він залазив туди, то він кожен день залазив.
Тримай. Сомик. Та, то його хатка була. Та, він там спав. Сомику взагалі було класно. Він собі тут спав, зверху спав, де хотів.
А я колись пам'ятаю, що я, типа, мама хотіла відчистити акваріум, я його гладила, він плавав десь збоку, я його гладила, а потім він десь рухнувся, і я злякалась.
А він прилип тут. Та, було таке. О, клас! Так, в нас почався сніданок з круасанчиків. А тут з шоколадою?
Клас, добре. Кароліна он хату помістила всіх спанч бобів. Я так думаю, вони там трохи ще постоять в акваріумі, оцей Патрік і Красті Крабс для краси. Бо вони, бачу, рибки гонять, вони до них доторкаються, їм інтересно, що це таке. В хатку бояться запливати, хоча одна рибка так заплила і зразу виплила, бо думає, що це якийсь як пастка. От.
Зробити.
Чайочок теж Кароліна замовляє їй зробити. От, ще не привикли, вони обслідковують цю територію, що там новенько, але так як Кароліна захоче потім всіма тими персонажами бавитися, то можна потім з акваріуму їх дістати. Їм достатньо і того Красті Крабс приходити. Або можеш поміняти, знаєш, кимось набавилася, наприклад, там Сенді або Сквідварда туди поставили, а там тих забрали, ти й бавишся.
Хочу всіма бавитися.
Ну, то
Мені інтересно, що це таке.
добре, то хай вони ж трошки постоять, рибки потішуться, а потім я тобі дістану, будеш бавитись всіма.
І чуєш, Юр, а мені просто було інтересно, що вони зроблені.
Та, то це такий, типу, пластик твердий, який, ну, не піднімається на воді.
А як вони його покрасили? Як вони його покрасили?
Ну, так розмалювали прикольно. Получився такий пластик однорідний, або, напевно, зелений, а потім фарбою, так як ти малюєш, помалювали, та й все. Це, напевно,
Може, вони такими пшикалкою?
пшикалкою?
Та, на стіни, ну там на такі пластики.
Може. Може.
Вони очки мають білі.
На. Все, смачного їмо. Тут є вишенька і є шоколадка.
Squidward, ідеш? Я буду цей.
Та дівчинка маленька так побавилась трошки і каже: тато, знаєш, що я хочу? Я питаюся, що? Відгадайте, що? Ну та, все. Рибки потішились пару секунд тим містером Крабсом. Прикольний містер Крабс. І Патрік. Коротше, Кароліна каже, дай мені всіх персонажів. На, тримай. Наступне що в нас буде? Хатку ще витягувати?
Угу.
<laughs> Ну, хатку ні. Хатка для рибок. Ти будеш бавитися амфорою. Подивіться в ті чарівні очі. Я, в принципі, так і розраховував на те, що я поміняю хатку в акваріумі, ну, на Красті Крабс, бо вона нам сподобалася, я думаю, дозамовлю я ще тих фігурок. Вони там не сильно дорогі. Можна було навіть не 6, можна було 12 ще замовляти. Замовив менше, думаю, може хоча б одна із тих фігурок буде стояти в акваріумі.
Ага, <laughs> не тут то було. <laughs> Ріна захотіла з ними всіма побавитися. Ну, в принципі, десь так я і вважав, що хатка буде, а іграшки буде бавитися. Ну, знаєте, як діти бавляться тими іграшками. Бавиться день-два, потім все рівно якогось із тих іграшок ми поставимо в акваріум. Хто залишиться. Тому що буває таке, що вона зараз побавиться і не знайде пару штук. На вулицю ж йдемо гуляти зараз. Жара.
Угу.
Ну, йдемо. От і все.